Доброго ранку, діти! А ви любите подорожувати? А куди можна подорожувати, скажіть, будь ласка? Так, правильно, в інше місто, в країну іншу, на інший навіть континент. Тож сьогодні я пропоную вам вирушити в цікаву подорож. Хочете дізнатися, куди? Тоді відгадайте загадку. Найспекотніша з усіх, на вершинах хоч є сніг. Тут найдовша є ріка, вздовж пустелі протіка. Здогадалися? Так, правильно, мова про Африку. Скажіть, будь ласка, як можна подорожувати? Так, на машині, на автобусі, на літаку, потягом, на кораблі, навіть віртуально. Тож вирушаємо у віртуальну подорож до Африки. А давайте зараз згадаємо, що ж значить віртуально. Віртуально – це пізнання світу, не виходячи з дому, просто сидячи в кріслі перед монітором або телевізором. І подорожувати ми сьогодні будемо за допомогою глобуса. Глобус обертаємо, до Африки потрапляємо. Африка – найтепліший континент. Це царство спекотного сонця і гарячого піску. Тут живуть слони, жирафи, верблюди, мавпи, леви, бегемоти, носороги, зебри та багато-багато інших мешканців. Живуть вони своїми сім'ями, виховують та навчають своїх дитинчат здобувати собі їжу, воду та захищатись. Щоб більше дізнатися про особливості цих тварин, пропоную пограти з ними в різноманітні ігри. Тож давайте приступимо. І перша гра «Хто у кого?». Готові? Тож почнемо. Це сім'я левів. У них хто? Левенята. Молодці. Це сім'я жирафів. У них жирафенята. Це сім'я мавп. У них хто? Мавпенята. Це сім'я зебрів. Хто у них? Зебренята. А це сім'я крокодилів. Хто у них? Крокодиленята.
Це сім'я слонів. Хто у них, дитинчата? Слоненята. А це сім'я тигрів. Хто у них? Тигренята. Молодці! Добре впорались з завданням. А пропоную зараз вам вивчити скоромовку про тигрів. Спочатку ми її скажемо повільно, а потім швидко. Послухайте. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Готові? Швидше повторимо. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. А тепер іще швидше. Тигренятко з тигром татом тренувалося стрибати. Молодці! Ну що ж, дітки, диким тваринам треба вміти ще й добре ховатись, чи то для полювання, чи для збереження свого життя, чи, може, для того, щоб заховатися. А чи зможете ви їх знайти? Давайте зараз пограємо з вами ще в одну гру. Гра називається «Хто це?». Чи зможете ви знайти і визначити, назвати тваринку? Грива чия? Здогадалися? Левова. Хвіст чий? Мавп'ячий. Хобот чий? Слонячий. Шия чия? Жираф'яча. Зуби чиї? Молодці. Крокодилячі. Дуже добре. А ось вам іще одна гра. Називається «Порівняй і скажи правильно». Відповідати в цій грі треба обов'язково повним реченням. Я вам допоможу. Давайте разом зі мною. Хто вищий, жирафа чи зебра? Відповідаємо повним реченням. Жирафа вища за зебру. Разом повторимо. Жирафа вища за зебру. Наступна картинка. Хто швидше, зебра чи черепаха?
Зебра швидша за черепаху. Повторимо разом. Зебра швидша за черепаху. Хто більше, слон чи черепаха? Слон більший за черепаху. Повторимо разом. Слон більший за черепаху. Хто сильніший, бегемот чи мавпа? Бегемот сильніший за мавпу. Повторимо разом. Бегемот сильніший за мавпу. От ми й згадали особливості деяких тварин Африки. Пропоную вам скласти описову розповідь про них за допомогою мнемотаблиці. Давайте її уважно розглянемо. Дивіться, складається вона із 6 клітинок. Кожна клітиночка підказує, про яку особливість тварини треба згадати. Ось подивіться, перша клітинка. Тут ми будемо називати тварину. В другій клітиночці розкажемо, де вона живе. Третя клітиночка, якого кольору тваринка або якого кольору в неї шерсть, якщо є. Четверта клітинка – частини тіла тварини. П'ята – що їсть тварина, травоїдна чи хижак або м'ясоїдна. І остання клітиночка, яка вона, які в неї особливості? Може, вона швидка, або найсильніша, або повільна, або висока, спритна чи маленька. Готові, дітки? Тож давайте разом складемо описову розповідь про слона. Подивіться, будь ласка, на нього, як він виглядає, згадайте. І тепер ми з вами за допомогою мнемотаблиці розкажемо про нього. Це слон. Живе він в спекотній Африці. Тіло його сірого кольору. Шерсті немає. Слон великий, має тулуб, 4 товсті ноги, невеличкий хвіст та голову. На голові є два великих вуха, очі, хобот і бивні. Слон – травоїдна тварина. Він їсть листя, траву, фрукти, овочі. Це велика, сильна та швидка тварина.
От таку розповідь ми склали з вами про слона. А я вам пропоную вдома разом з батьками за допомогою ось цієї таблиці спробувати описати інших тварин африканського континенту, а може навіть і не тільки африканського. А зараз давайте згадаємо, на який континент ми з вами сьогодні віртуально подорожували? Так, в Африку або по-іншому на африканський континент. Ви запам'ятали, що значить слово віртуально? Давайте згадаємо. Віртуально – це значить пізнавати світ, не виходячи з дому, просто сидячи в кріслі перед монітором або телевізором. А скажіть, будь ласка, а які тварини мешкають в Африці? Згадуємо. Слони, жираф, верблюди, мавпи, леви, бегемоти, носороги, зебри, черепахи, тигри і багато-багато інших. А подумайте і вирішіть для себе, яка з цих тварин вам найбільше запам'яталась і чому? А ми з вами і далі будемо подорожувати і знайомитись з особливостями тварин різних континентів. Бо тварини – це дивовижні створіння. Вони живуть у найбільших океанах, їх можна зустріти на найвищих горах та високо в повітрі. Вони пристосовуються до низьких температур, здатні витримати спеку і безводдя пустель. Якщо тварин не чіпати, то вони ніякої небезпеки не принесуть людині. А сьогодні ми з вами завітали в цікавий світ природи, а саме до тварин, які живуть не в нашій місцевості, а далеко від нас, в спекотній Африці. А скажіть, будь ласка, а де ж ми можемо побачити цих тварин? В нашій місцевості? Так, правильно, у зоопарку, в мультфільмах, в казках та оповіданнях. А ще у віртуальних подорожах, так як ми сьогодні з вами подорожували. Так, сьогодні наше заняття підходить до кінця. Хочу з вами попрощатися. До побачення, до нових зустрічей!